Тож, друзі, наступна гра розпочалася на черзі протистояння з першої ліги. Міст Тім проти Сталі. На часі у нас саме е, така вивіска. Топі таблиці, можливо, й деякі перестановки відбуватимуться.
Ну а
Давайте, власне, і зі складами швидесенько. Містяни видобуто аут. Розіграє Роянов. Усенко прикладається з центрального кола. Бондарів відбиває. Підбір за міст. І ще один удар. І цей удар вже завершується взяттям воріт, друзі. Микола Роянов. Його точний удар із правої ноги у ближній кут воріт Сталі. один нуль, п'ята хвилина. Міст виривається уперед у всім протистоянні. Раніше. Сітніков одержить дев'ятка. Чоня. Переведення. Рудніцький м'ячо дістає і здорово покладається.
Нельников.
Так, друзі, чекали появи повернення. Повернення. А вірніше навіть буде підмітити Володимира Сінельникова. Неточність від Чоні. Зараз м'яч під лівою і Нехаєнко. Нехаєнко одержує і номер тридцять зі станом міст.
Номер ще
Павло Зайцев. Пас у центр тим часом на Харука. Харук. Кіпер не дотягнувся, але є Володимир Сітніков.
Гудзін.
Сітніков центром на Богатирьова. Євген. Проти нього Олександр Нехаєнко. Сітніков. Богатирьов. Сітніков. Чоня. Гудз. Сітніков. Удар. Голкіпер, друзі, не виручив зараз Володимир Сінельников. Сталь зрівнює Сітніков. Ігор Дев'ятка виступає автором першого голу від номінальних гостей у цій зустрічі. Відновлено паритет Сталь у матчі проти міст. Ось так відзначали голкіпера Володимира Сінельникова. Проміжне лідерство, але Бондар у рамці. Грає голкіпер за Сталь ще. Удар вже від Нехаєнка. Рикошет. Бондар. Бондар бореться із ним.
Микола Роянов. Зараз Чоня одержав удар у ближній. Синельников цього разу Сітніковим. Близько чотирьох хвилин до перерви. Дмитро Бондар. Бондар. Бондар! Прикладається з правої. Біля дальнього кута. Осташевський із центрального кола наліво. Роянов. Осташевський. Осташевський. Голкіпер. М'яч проскочив повз Дмитра Бондаря. Від опонента до Негрієнка триває атака. Ще один пас на Артема Негрієнка. Той з лівої першим дотиком. Голкіпер на виході. Вступає успішно Дмитро Бондар. Зараз м'яч у голкіпера міст Тім Сінельников. Низом. Роянов. Негрієнко. Зовсім трохи не вистачило, аби відправити м'яча за адресою площина воріт голкіпера номінальних гостей. М'яча у гру повертає. В нашому чаті також є підтримка у колективу «Сталь». Дмитро Котельніков оболіває за номінальних гостей. За, за номінальних гостей також у нашому чаті Денис Тимчук оболіває. В цілому в чаті зібралися всі ті гравці. Усенко. Тут порожні ворота. І, друзі, заходить у них м'яча Андрій Усенко. Сталь забиває на... Е, даруйте, даруйте, міст, міст забиває на... Ставити туди до е, чужої штрафної площі. Став на заваді тим наміром Андрій Усенко. Зараз е, ще одна атака від Богатирьов. Гудз і м'яч. Скочив до Осташевського, той пробив, блок було поставлено. Зараз момент. Зрівня, зрівня рахунок. Сталь, друзі, двадцять сьома хвилина. Нас два два. Володимир Гудз і Артур Чоня. Їх підхід до володінь Володимира Сінельникова. Знову нічия. І вже вдруге по ходу цієї зустрічі проміжну нічию на табло. Роянов. Вчить за ним, але вже йде передача і гол. Гол від місті. Наступна ж атака і втретє відзначаються містяни. Напрочуд швидко вони відповідають на другий пропущений своїм третім забитим. Пішов наразі перепочивати на лаву запасних Ігор Філюк. Залишив. А відправив м'яча у ворота після передачі Філюка Зайцев. Ще один гол від міст. двадцять дев'ята хвилина, друзі, і чотири два. Містяни вперше по ходу цієї зустрічі відриваються на відстань двох голів. Гандикапу плюс два на користь номінальних господарів. Сталь, пропустивши в четверте тайм-аут, узяла.
Гудз. Чоня. Забирають містяни на чужій половині і підсікає гол. М'яча закидає у ворота. Павло Зайцев, друзі, справжній трьохочковий від Павла. тридцять третя хвилина, п'ять два, Міст Тім Сталь. Дійсно, як справжній трьохочковий можна розцінювати цей гол. Він відправляє це, по-перше, а по-друге, в контексті самої гри, самого результату. Містім дійсно наблизився до трьох очок, вже впритул, зробивши перевагу у плюс три. Ну а тут, друзі, вже й в плюс чотири. Веде колектив Дениса Мельника, адже наступна атака. І у нас уже Артем Негрієнко. Артем Негрієнко відправляє м'яча у ворота Дмитра Бондаря. шість два. Осташевський. Рефері сигналізує, можна продовжувати. Усенко. Бондар. Бондар і м'яч врешті у руках голкіпера головою. Опановує суперник після того, як діставав Осташевський. Моменту Сталі. Простріл на дальню. Рикошетить м'яч від опонента до Рудніцького. Триває атака. Богатирьов. Чоня в один дотик. Гудз. Гудз момент. Харук віддає. Зайцев повернув. Харук. Ще приходить Михаєнко. Михаєнко другим дотиком, удар заблоковано. Чоня, Чоня, друзі, захищається і за себе, і за голкіпера. Здорово. І момент уже кіпер виходить. Бондар на рандеву з Сінельниковим. Ну, щоправда, того переграти не вдалося. Всього лише сорок секунд чистого часу до фінальної сирени.